Вітаю вас! Сьогодні двадцять третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Переяслав, Київська область. Дачна ділянка «Виноградник». Продовжую ознайомлювати вас з формами та сортами, які дозріли на сьогоднішній день. Може буде кому цікаво або вегетаріям Київської області, або з інших регіонів для порівняння, які сорти дозріли на сьогоднішній день. Форма Олімп набрала гарний цукор, фруктовий смак, шкірка з'їдаєма, повністю дозрів на сьогоднішній день. Олімп. Підійшли до кущика Байконур, як кажуть, темна Аркадія. Дуже гарний сорт винограду, солодкий, з фруктовим присмаком, шкурка з'їдається, не відчувається. Безпроблемний виноград. Повністю готовий на сьогоднішній день. Байконур. Кишмиш лучистий. Набрав гарного цукру, відчувається легкий мускат, солодкий, на сьогоднішній день повністю достиг. Кишмиш лучистий. Мускат ізюмський. Набрав свого неповторного смаку. Як для мене це варене згущене молоко, гарний цукор, дуже гарна форма. Повністю достигла на сьогоднішній день. Мускат ізюмський. Мінор ось в такому рожевому забарвленні. Набрала гарний цукор, мармеладна м'якіть. Відчувається легенький мускатик, поки що легенький. Це прищепа минулого року, повністю достиг на сьогоднішній день. Мінор. Ось підійшли до форми Рембо. Важковаговик. Ягоди дуже крупнючі, грона гарні. Повністю достиг на сьогоднішній день.
Гарний цукор, мармеладна м'якіть з фруктовим присмаком. Одна із найбільших ягід на моєму винограднику. Рембо. Отже, такі форми достигли на двадцять третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Київська область, місто Переяслав. Всього найкращого, до побачення!